Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо Mechabellum, обговорюємо стратегії та розбираємо найцікавіші моменти з боїв. Якщо ти теж обожнюєш цю гру, то обов'язково підписуйся, постав лайк цьому відео. Це допомагає просувати канал і мотивує мене створювати ще більше контенту. Ну а зараз вмощуйся зручніше, ми починаємо. І у нас на черзі новий реплей, новий цікавий реплей. Тут буде незвичайна атака, тому що в цілому атака звичайна, вона сконцентрована на якоїсь, о, на якомусь одному центрі командному. А в даному випадку ми будемо дивитися, як атакувати е, з майже обидвих боків, ну, більше з впливом на центр, може, таке, якась стратегія. Е, Не буду забігати вперед, подивимося, як буде все це е, виконуватися. Атакувати буде мій опонент. Я, в свою чергу, обираю тактику е, простого симетричного бою. Е, я е, міркував, що, можливо, в майбутньому я захочу зіграти таку тактику, де е, йдуть один за одним Тарантул, Сайбертус, Тарантул, Сайбертус, Тарантул. Всі ці юніти мають велику кількість життя, це медіум, такі танковиті юніти. Тарантул буде розбиратися з, з дрібнотою, а Сайбертус з великими юнітами. І що ж, бійка починається. До речі, я не сказав, якими ми граємо спеціалістами. Я обрав собі Сайбертус спеціаліста, ну а мій опонент грає за повітряного спеціаліста. І як ми бачимо, моя, моє розташування взагалі не вдале, тому що в нього з'являється Сайбертус на першому ж раунді, і він його дуже непогано використовує. Немає тут ні фенгів, ні кролерів, він просто прикривається мустангами та хаундами, а Сайбертус стоїть таким чином, що я не можу до нього ніяк дістатися. Снайпера в цьому випадку дуже погано працюють. По-перше, це така, така невелика атака, тобто вона не так близька, вона не така близька, снайперам є час щось зробити, але вона дуже сконцентрована і е, все ж таки ця атака, її дуже важко відбити тільки снайперами проти Сайбертуса.
І що, на другому раунді нам дають вже додаткові юніти, те, що ми найбільше бажаємо, або гра так вирішує. Я не знаю, як це працює, це тільки знають розробники. Мій опонент обирає собі одразу кролерів, щоб набагато більше спамити і проривати фланг. Я, в свою чергу, так само думав кролерів брати, бо в мене не вистачає дрібних юнітів на, на дошці, на полі. Але треба було щось робити з сайбертусами, та й в цілому з такою кількістю сконцентрованої, сконцентрованою армією дуже важко якось е, справитися. Що ж, то я обираю собі штормколерів. Так, юніти мустангів це буде проблема, сайбертуси так само можуть бути проблемою, тому що і в, і в обидвих е, типах юнітах має, є перехоплення ракет, що є контрпіком для штормколерів. Але треба ризикувати, треба щось робити. Тому е, в цілому на цьому раунді я сто відсотків здивую свого опонента. Він не візьме просто так перехват ракет, просто тому що. А ось штормколери ви відпрацюють. І е, я накидаю ще собі щит. Е, я не пам'ятаю, для чого це було. Там, мабуть, була якась, е, як мені здається, там була е, карточка з якоюсь е, гидотою по типу, по-моєму, туман був, якщо я не правильно пам'ятаю. Треба було захистити цей фланг, і тому я накинув собі щит. Що ж, і третій раунд у нас, де нам дають вже вогонь, смок-бомбу, Rhino Assault, все, все чудово, все підходить для мене, все, е, майже все підходить для мого опонента, але дуже підходить для мене тут вогонь. До речі, на тому раунді я не встиг прокоментувати, я знав, що я не вистою з такою кількістю юнітів проти такої кількості його юнітів, тому я схитрив і на один раунд сюди поставив кролерів. І в мене було ще міркування, може поставити ще сюди кроулерів на, на наступний раунд. Але я подумав, якщо він тут поставить якусь хаундів, у нього вже є і мустанги, то це не спрацює аж ніяк. З цього боку так само, може просто відволікти його е, краулерів, але я подумав, що це буде марнотратство, тому я не зробив цього. Поки що не продаю їх, тому що а, а вдруг мій, мій опонент не зреагує на це якось.
Все може бути. І дивимося, як працює наступний раунд. На третьому раунді мій спеціаліст мені, мені дарує безкоштовно одного сайбертуса. Я все ще думаю, що можливо я зіграю в цю тактику, яку хотів з самого початку. Ще додам сюди можна центральні юніти, ще можна сайбертусів та тарантлів додати. Я побаююсь його сайбертусів, тому що вони дуже прикриті, вони будуть працювати краще, ніж мої юніти зараз, а мої юніти будуть дуже сильно страждати, бо в мене мало дрібноти, котра може якось переманити на себе е, постріли цих гігантів. Так, з лівого боку в нього все дається, відбиває, а в мене непогано відпрацював вогонь, котрий спалив всіх кролерів. А ще з лівого флангу тут тарантул так само непогано працює, тому цей раунд за мною. Швидкий був раунд. Нові карточки, новий раунд. І в нас є непоганий, всі непогані картки, окрім е, Скорпіона, мені не потрібен цей юніт зараз, тому в цілому для мене це картка не потрібна. Що ж, я обираю для себе, е, буду, думаю, якщо опонент нічого не робить за штормколерами, то може бути таке, що в цілому він не думає, що я далі буду продовжувати цю стратегію грати. Я обираю собі просто купляти дешевше штормколери, і це може спрацювати, це буде трохи дешевше для мене, і я можу їх наспамити, якось зупиняти і масити. Коли вони так щільно стоять, то для штормколерів це класно. Це дуже непогано. Навіть якщо для мустангів він візьме стратегію перехвату ракет, це буде відволікати мустангів від е, задачі для того, щоб е, якось бити по моїх юнітах. Він, вони будуть перехоплювати ракети. А в мене є ще снайпера, в мене ще є сайбертуси, і якщо я просто прочищу хаундів, то сайбертуси будуть вже не проблема. Бо мустанги не будуть е, йти в напад, будуть від, від, відволічені е, штормколерами, і ну, така був, такий був задум. Е, і що ж, я ще в четвертому раунді додаю собі вулкан, тому що тут з правого боку багато було кролерів, котрі мені заважали. І продаю тарантул. Все, я передумав грати в цю стратегію. Думаю, що треба брати вулканів. Вулкани справляються набагато краще. Це спрацьовує навіть з тим, що мій опонент заюзав Іон Бласт, цю м, цю шкоду для мене. А ось на ша-, на п'ятому раунді знову дають нам додаткових юнітів. І так як я трохи граю в оборону, мені треба ще додати дрібних юнітів, е, для того, щоб якось зупиняти цей напад. Третього рівня фенги непогано працюють, вони і дамажать непогано, але треба, може, якось дода-, додати їм, е, дальності, щоб вони хоч трохи попрацювали. Ну, мене в цілому як просто маса вони цікавили цього раунду. Що ж, а мій опонент одразу бере Мелту, інсталочить мого вулкану, але він не знає, що тут будуть фенги. Тому е, Мелта — це проблема, велика проблема для мене. У мене немає майже нічого. Для другого рівня Мелти там багато життя, дуже багато. А в мене, ну, із того, що може з Мелтою якось е, швидко щось швидко зробити, це, ну, штормколери, мабуть. І Сайбертус, але він першого рівня, я не знаю, що він зробить. Взагалі-то ця стратегія атаки, коли опонент мій е, діє, задіює в цьому, в цій, в цій битві, вона дуже сильно відволікає від того, щоб якось е, щось зробити на тому фланзі, навіть продати непотрібні юніти. Тому що ці кроулери, е, котрі вже третій раунд там стоять, я ніяк не можу продати, бо я продаю тут щось по, по центру, міняю свої юніти, щоб була ефективна боротьба. І бачимо, що так, Мелта працює, Мелта дуже класно працює, як, так само, як мої вулкани. Вони мустангів спалюють на раз-два, але що робити з Мелтою? Як це, як треба Мелту вбити тут? Може поставити свою Мелту. Багато думок, багато міркувань. Поки йде бійка, я думаю. Поки що нічого в голову не приходить краще, ніж поставити ще більш штормколерів, і ми якось поки що немає перехоплення ракеток великої кількості. Є у сайбертусів, а у сайбертусів дуже поганий перехват е- ракет. Він, мабуть, найгірший серед усіх. І, мабуть, якщо я правильно пам'ятаю, там два сайбертуси треба для того, щоб перехопити один е- стек штормколерів повністю. У мене вже два, тому всі ракетки він не перехоплює. Но заважає, так, заважає до, е- штормколерам да, давати більшої кількості урона. Що ж, я ставлю напроти Мелти ще два штормколери.
З лівого боку в цілому в мене поки що нічого не бентежить, тут мустанги, котрі спалюють вулкан, чудово. Ще додаю собі дрібноти, щоб зупиняти мелту. Тут ще один сайбертус, мабуть, для того, щоб пробивати цю центральну частину. Я відволікаю їх штромколерами, а мій опонент робить те саме, відволікає моїх, мої юніти і трохи переміщається з центру на свій, це для нього лівий фланг. І як невдало я, як невдало ці кроулери зараз просто відволікають мої штромколери. Взагалі невдало, но так, це так працює. Що ж, е, наразі в цьому раунді в мене в цілому все непогано, тому що я взяв для себе незвичайно для мого звичайного геймплею картку. Це вулкан, котрого можна виселити десь неподалік. І я зробив це з цього флангу. Я спалив кроулерів, котрі ми відволікали, і я спалив йому центр. Це надало змогу мені дуже швидко перемогти в цьому раунді. Залишається третього рівня мелта, котрий дуже багато життя, але у мене дуже багато штромколерів, тому не така уж велика проблема. Так. Настає сьомий раунд. Дають нам картки нові. Я одразу вибираю собі імпруви для е, вулканів, тому що я граю, граю вулканів, це мені дуже потрібно. Вулкани вже дуже далеко б'ють, по сто п'ятдесят п'ять метрів, майже як снайпера, навіть дальше, дальше так, ніж снайпера. Єдина проблема, щоб вони не фокусили е, ці товсті юніти. Треба з ними щось робити якомога швидше. Тому я беру собі мелту так само. Але, на жаль, я трохи не розраховував з місцем, мене нікуди її ставити так, щоб вона одразу працювала як, як слід. Но в цілому, якщо поставити її позаду і потім додати їй дальності, то це вистачить, щоб одразу зафокусити сайбертуса, котрий заважає, і мелту опонента. Так як на, у нас е, вже є вогонь, він відкатився, мій опонент це знає і додає собі щит. Я знаю, що там майже сто відсотків буде щит, тому я ставлю не прямо на юнітів або попереду їх, а просто позаду, щоб хоча б зачепити ці два стеки кроулерів. Мабуть, треба було з лівого боку зробити, хоча з лівого боку все було непогано до моменту, коли тут з'явилася мелта нова. Ці кроулери дуже заважають, тому я просто ставлю ще одного вулкана, котрий швидко їх буде вбивати. І На цьому етапі у нас така ситуація. Мелта одразу інсталочуємо Сабертуса. Все, він неефективний більше. Моя мелта поки що не має дальності, вона також не дуже ефективна. Мої е, вулкани першого рівня, другого рівня застають на сабертусах, другого рівня ще справляється, а от першого рівня не дуже справляється. Снайпера невеликого рівня, а ось штормколери класно відпрацьовують. До речі, у тому раунді, чи попередньому раунді, е, я взяв їм ще вогонь для того, щоб ще краще справлятися з усім, всім, що всією дрібнотою, що має мій противник. Це для того, щоб мустангів якось з дальністю зачепити, бо вулкан може взяти на, на інсталок якогось великого юніта і буде неефективно проти мустангів. Восьмий раунд. У нас нове підкріплення, і мій опонент вирішує брати оверлорда. Я так само вирішую, але не тому, що я буду грати оверлорда, бо тут е, мелти з обидвох боків та плюс мустанги. Більш мустанги мене бентежать, ніж мелти. Їх дуже багато і просто оверлорд не спрацює як потрібно. Я просто беру собі юніт, тому що він один, другого рівня, безкоштовний, продаю, додаю собі більшу кількість грошей, додаю собі ще більш штормколерів, мелта, дальність мелті, все як по класиці. В цілому все нормально розташовано, треба якомога швидше позбавитися великих юнітів, щоб вулкани попрацювали, вулканам додаткова кількість урону на сто відсотків там додаток, да? Так, на, на, на сто відсотків. Штормколерам ще одне вміння, котре від, вимикає всі вміння противника. А ось мій опонент вирішує брати оверлорда і пробивати мій більш-менш оголений фланг. Плюс додає ще Сайбертуса позаду. Ну, в цілому така атака переміщується на лівий фланг. І як ми бачимо, вся атака не така класична, як загалом буває таке, що ти більш концентруєш на цій площині, а він якось розподілює їх в атаці все ще, але якось так рівно, більш-менш. Тому і захист має такий більш-менш рівний. І є така не, не дуже... Е, я бачив, що у нього відкрилося це вміння, котре зараз по моєму мелті б'є. Це вміння мене дуже бентежило, я не знав, куди він накине, бо багато юнітів зараз в мене. Я подумав, що буде вулкан, котрий в цілому це, ну, задає багато проблем, але це мелта. І я беру, я беру point, точку збору і просто переміщую туди, коли він, куди він кидає, і згорає майже мій вулкан так само.
Я лишаю, мене е, вбивають цього вулкана і цього вулкана майже і Мелто. Ну, в цілому, взагалі невдалий раунд. Я не вгадав ніяк взагалі. Дуже багато життя від мене забрав. Ну що ж, переходимо на наступний раунд. По карточках там не було нічого більш-менш цікавого. Мій опонент обрав собі стратегію додаткової швидкості. Прокачую далі оверлорда. Дуже велика кількість життя там. Для Мелти це не проблема, треба трохи працювати. В нього не вистачить дальності, якщо відволікати в оверлорда. І треба якось з цим оверлордом робити щось. Тому я ставлю йому перешкоду у вигляді фенгів. Саму Мелту я ставлю поки що на Сайбертуса, в першу чергу, а потім вона розгорнеться і буде фокусити оверлорда. Но у мого опонента також непогана тактика. Він додає ще два оверлорда. Просто пробити цей мій центр і додає ще напрямок. І взагалом тут буде дуже цікава ситуація. А, до речі, я до Мелтон додав ще ракетки, котрі будуть е, відміняти, додавати е, від І М П ракетки взагалі. І ось що ми бачимо. Я поставив тут мінку, котра, е, котра просто е, дала мені змогу Мелті відпрацювати. Без мінки цієї я б взагалі би, мабуть, тут програв би, бо впав би центр дуже швидко. Як це було? Я навіть не встиг прокоментувати це все. Волк, три оверлорди, один з них гине, цей його фокусить Мелта. Ці два е, зупиняються трохи на фенгах, один на фенгах зупиняється, а другий зупиняється того, щоб вбити спочатку цього, а потім цього вулкана. Йому перешкоджає вулкани, щоб додатися, достатися командного центру. І після того, як він вбиває його, у нього чотири і шість секунди на постріл. І десь на четвертій секунді, ну, десь на третій секунді його фокусить Мелта. І за, за рахунок того, що він сповільнений мінкою, яку я поставив тут, він не встигає по радіусу достати до командного центру і не встигає вистрілити, влучити в ціль. І Мелта, а Мелта встигає просто розібрати його, ну, буквально там залишилося, може, секунда-дві до пострілу, і... а якщо б він влучив до центру, то могло би все бути інакше, і я би мог би тут просто заритися І мій опонент би взяв би цей раунд. Що ж, ось так цікаво буває в цій грі. Ніколи не буває такого, щоб одна і та сама стратегія працювала ідеально. Мабуть, мій опонент цю стратегію дуже часто використовує, бо видно, що він наповнює дошку дуже ретельно з такою відстанню, що в нього дуже часто це працювало. Спочатку так, спочатку це дуже сильно. Може, я це також візьму до уваги на майбутні битви. А якщо тобі сподобалося, то постав коментар, постав лайк цьому відео та підпишись. Це мені буде дуже приємно, тобі не складно. Ми будемо дивитися разом, обговорювати майбутні реплеї, а я буду випускати для тебе нові ролики. Що ж, дякую за перегляд. Це був Mecha Vision і до наступного бою.